Радіус ураження цієї міни 50 на 50. Якби ця міна спрацювала і на розстоянні метрів 30-20 були люди, то шансів залишити живими в них би практично не було.
Осінньої пори особливо багато у нас з'являється людей, які вирушають до лісів для того, щоб збирати різні ягоди, гриби. І люди, особливо на деокупованих територіях, на прифронтових територіях, часто наражають своє життя, життя своїх близьких на небезпеку. Як застерегтися, що треба робити, як треба акуратно поводитися в лісах, нам розповість сапер Дмитро Янчук. Дмитре, які основні небезпеки, вибухонебезпечні предмети чекають людей в лісах і лісопосадках?
Самою головною небезпекою для населення являються вибухонебезпечні предмети. Ті, які залишені військами окупаційними, ті, які були поставлені міни, пастки, самодільні вибухові пристрої, а також інші артилерійські боєприпаси, які були залишені під час бойових дій в лісних масивах або в лісопосадках.
Чи достатньо людині, яка побачить просто якийсь вибуховий пристрій, просто обійти в сторонку і все?
Ні, на жаль, недостатньо. Нам людина, яка побачила якийсь вибуховий пристрій або артилерійський снаряд, ну, то есть те, що незнайоме їй, те, що не повинно бути в лісі, вона повинна зупинитися, не пользуватись телефоном, запам'ятати це місце і по своїх слідах вернутися на те місце, відкуди вона прийшла. Приблизно десь метрів 50-100 відійти і потім набрати, зафіксувати це місце або навігацією відбити, або якомусь платочок прив'язати на віточку, щоб ми могли приїхати, ідентифіцирувати цей вибухонебезпечний предмет.
Ну, але ж, в принципі, якщо гуляти по лісу, то це от по стежках, то це, в принципі, це вже небезпечно.
Будь ласка, обережно. Це вже небезпечно.
Поясніть, чому.
Зверніть вашу увагу. Таке може бути в лісі?
Угу. Ні, звісно. Це поставлено, що це таке?
Звісно, ні. Це поставлено.
А, ось вона.
Так, це поставлений вибухонебезпечний предмет МОН-50. Це міна направленої дії, яка ставиться на поверхню ґрунта та на будь-який предмет, також на дерево, на забори, в зданні. Ця міна встановлена у нас на розтяжку. Радіус ураження цієї міни 50 на 50, тобто такий так називаємий коридор. Якби ця міна спрацювала і на розстоянні метрів 30-20 були люди, то шансів залишити живими в них би практично не було.
Тобто можна просто переступити і йти далі.
Ні, ні в якому разі ми це робити не будемо і нікому ми з людям ми не советуємо. Якщо вони побачили таку ниточку або проволочку десь в лісі, в лісопосадках, ні в якому разі вони не повинні йти вперед. Як я говорив, назад по своїх слідах відходимо і телефонуємо на гарячу лінію ДСНС.
Угу. Угу.
Виїжджають фахівці і потім будуть відпрацьовувати
Те, що ви зараз показали, це просто от очевидний вибуховий пристрій.
Так.
Але, наскільки ми розуміємо, в лісі можуть перебувати ті предмети, які здаються там, ну, умовно природніми, якась пластикова пляшка. Але це там теж може бути небезпека, правильно?
Так. Така небезпека нас чатує в тих містах, де противник, так сказати, окупаційні війська, ми їх так називаємо, відпочивали, приймали їжу, тобто їхні, так сказати, предмети побуту, бліндажі, де вони жили. А так як вони у нас практично по лісах везде були, тобто там костровища, де костри палили, тобто вони везде практично нагадили, намусорили. Також зустрічаються під пластмасовими бутилками якісь саморобні вибухові пристрої, а саме простий і елементарний – це звичайна ручна граната. Давайте з вами пройдемося по лісовому масиву, подивимося, що в нас в лісі на даний час знаходиться, які нас чатують небезпеки.
Давайте ви будете першим іти, а не я.
Добре.
<laughs> Так буде, мабуть, правильніше. Так.
На даний момент, як ми з вами розмовляли про на даній ділянці, у нас сиділи окупанти, приймали їжу, тобто вони там, можливо, 2-3 дня побули в нас, да, і відійшли. Завжди щось залишають після себе, так як мусор, різні види свого побуту, різні предмети. Не завжди вони безпечні. Чому? Тому що може бути під них очікувати вас якась, так сказати, пастка. Місне населення, як дітвора, їм дуже інтересно, можуть полізти туди, а може щось залишили, якусь гранату, як завжди. Ну, всі були дітьми. І в такий момент ви повинні держати себе в руках і ніколи туди не лізти. Чому? Тому що вас може очікувати звичайна під звичайною банкою. Звичайна банка в нас може бути навіть замінована.
О. В принципі, таке саме може чекати людей, які прийшли збирати гриби.
Так.
Може біля отакої от банки, під якою захована граната, бути поруч гриби і, відповідно, теж.
Так, біля банки. Не обов'язково банка, завжди залишають якісь предмети свої, допустим, там ту саму флягу або обойму з автомата. Це у нас звичайна така граната, ну, яка поставлена просто на розтяжку.
Давайте, напевно, ми все-таки перейдемо на стежку, вона відносно більш безпечна. І поки ми йдемо, розкажіть, будь ласка, про ті міфи, розвінчайте ті міфи, яких багато вже зараз є і функціонує, про те, що можна, і ступивши на вибуховий пристрій і зрозумівши, що ти на ньому стоїш, уже положити замість ноги цеглину і <laughs> з таким чином вона не підірветься, і інші міфи. Розкажіть, будь ласка, що це таке?
На жаль, ці міфи всі в нас пішли із гарних кінофільмів американських і не тільки, коли людина стоїть на міні і БТРом тягнуть, і вона стається живою. На жаль, це просто міфи, це просто видумка телевізійників.
Якщо ти наступив на міну, ти навіть не почуєш щелчок, як вона вибухне під тобою. Тобто це просто гарна, гарна картинка із наших любимих фільмів, так сказати.
Ви сказали якраз про те, що на висоті можуть бути різні небезпечні предмети.
Так, на даний момент ми до нього підійшли.
Угу.
Люди повинні, які хочуть піти в ліс, або по якихось там побужденнях їм треба піти в ліс. Ми зустріли одну жіночку, вона каже, а що я міну побачу, я ж ходю вниз дивлюся, завжди вниз дивлюся, я її побачу по-любому, ілі міну, ілі розтяжку. Хочу вас попередити, не завжди будуть розтяжки класичні, будуть у вас тут біля ног. Розтяжки ставляться як ниже коліна, по коліно, живіт, груди. Також треба дивитися завжди по сторонам. На даному прикладі ця розтяжка називається «кинуть павука». Вона у нас на веточках. Яка її задача? Людина, яка все время дивиться на низ, вона не замічає, зацепляє її своїм верхнім одягом або рюкзаком, або капелюхом. На жаль, натягує. Ну, якщо буде військовий, він зацепиться, навіть не замітить, що він зацепив. І происходить вибух. Та людина, яка ставила такі ловушки, вона могла після себе залишити якийсь слід. Натоптану траву, якісь куски ізоленти, так називаємо, якоїсь проволочки і тому подобне. І от як ми от бачимо на даний момент тут. Ми для вас це залишили, думали ви на це звернете свою увагу, да, але ви не звернули.
Звернути увагу, але ми не звернули.
Тобто, отакі речі, які не повинні бути в лісі, вони вас повинні настерегти на якусь небезпеку.
Ну і знову ж таки, якщо я виявилася дуже уважною і помітила цей гачок, то чи можу я його акуратненько так взяти і кудись в сторінку переставити?
Ні. Ну ви ж... А вже ж ні, а вже ж ні, в ніякому разі. Це, можливо, гачок просто може бути, як, так сказати, як западня для вас.
Угу.
Ви його потягнули, а десь щось під ножками своїми не побачили. На нього все внимання своє обратили, під ножками не побачили і в якусь западню попали.
І підсумовуючи, вже завершаючи, да, нашу таку дуже змістовну екскурсію, скажіть короткі три найголовніші, можливо, правила для людини, яка зібралася йти в ліс і може наразити себе на небезпеку, мінну.
Я думаю, головніші <laughs> правила – це збирали інформацію про ті райони, куди вони збираються йти. Це чи були там бойові дії, чи сосредоточення військ якихось було. Тобто збирати цю інформацію. Якщо ви вже по якоїсь ситуації попали в ліс, ви не знаєте, що це за ліс і тому подобне, звертати увагу на те, що не притаманно лісові. Так, як я сказав, Ну, якісь речі такі побуту лежать непонятні, залишені ящики з-під боєприпасів, вас должно це насторожити, що не треба просто в цей ліс іти. Ну, на жаль, люди навіть ящики розбирають, волочаться, їх, на жаль, це, як би сказати, не стримує. Небезпека їх не стримує, на жаль.
Ну і в разі, якщо все-таки щось виявили.
В разі, якщо виявили, обов'язково по своїх слідах вертатися назад, не панікувати. Страх він повинен бути, але не паніка. Паніка – це ворог. Не панікувати, по своїх слідах відійти на безпечну відстань, зателефонувати на гарячу лінію, прив'язати якусь хустку для маяк, так сказати, зробити, і вертатися назад. І ніколи туди не заходити.